Європарламент у четвер дав зелене світло вступу Хорватії до Євросоюзу. Водночас євродепутати нагадали Загребу, що слід активніше боротися з корупцією і організованою злочинністю, а також і надалі розкривати злочини, скоєні під час війни в колишній Югославії, говорить Ганнес Свобода, депутат Європарламенту від Австрії.
First of all, they contributed really to a strong and full cooperation with the International Criminal Tribunal in The Hague concerning war crimes.
По-перше, хорвати тісно співпрацювали з Міжнародним трибуналом у Гаазі, допомагаючи розслідуванню воєнних злочинів. По-друге, вони також у себе в країні розпочали багато судових справ щодо воєнних злочинів.
Secondly, they did a lot of war crime trials also inside the country.
Процеси ще не закінчилися.
Not yet finished, but they did it.
У квітні Гаазький трибунал за злочини під час Балканських воєн засудив до тривалих термінів ув'язнення двох хорватських генералів – Анте Готовіну і Младена Маркича. Після цього у Хорватії почав зростати євроскептицизм, а нині дедалі більше хорватів виступають за вступ їхньої країни до Євросоюзу. Однак радість приєднання до європейської родини можуть затьмарити деякі корупційні скандали. На лаві підсудних опинилися декілька політичних лідерів, в тому числі колишній прем'єр-міністр Іво Санадер.
Za slučaj Hypo banke pozvan da svjedočim u svojstvu svjedoka.
He's said to have taken vast amounts of money from two different companies, the Adria Bank and a Hungarian oil company.
Кажуть, що він взяв величезну кількість грошей від двох різних компаній – банку «Адрія» і угорської нафтової компанії. Дехто стверджує, сам факт цих звинувачень говорить, що в Хорватії існує верховенство права і правосуддя, зазначила Коріна Стратулат, аналітик Центру європейської політики.
There are those who argue that, in fact, this series of charges being exposed is an evidence that the rule of law and the judicial system is functioning in Croatia.
На саміті Євросоюзу 9 грудня мають підписати угоду про входження Загреба до ЄС. Потім її мають ратифікувати всі країни Євросоюзу. А в липні наступного року Хорватія має вступити до Європейського клубу.